Обстановка в минулому році змусила нас усіх перебудуватися і знайти новий формат відбору абітурієнтів до вищих навчальних закладів. Було прийнято рішення про проведення так званого національного мультипредметного тесту. Перше, чого я приїхав сьогодні в Лозову, це сказати слова великої подяки міській раді, управлінню освіти. Найголовніше тим людям, керівникам цих двох шкіл і людям, які працювали, за те, що, не дивлячись на дистанційне спілкування, не дивлячись на те, що між нами були великі відстані і дуже часто нам доводилося вирішувати питання на грані фола, як кажуть, по лезу ножа. От за все це вам велике спасибі. Володимир Яремович, керівник керівництва міської ради, Сергію Володимировичу, вам, Вікторія Миколаївна, вам спасибі за те, що ви в цій ситуації зорієнтувалися правильно, швидко і приймали правильні рішення управлінські.
Дякую.
Директорам окрема подяка. Ви, шановні керівники, безпосередньо продемонстрували свої професійні, людські якості і змогли зробити те, чого від вас чекала вся країна. На освітянській карті Харківської області є дві столиці. Головна і перша – це місто Харків, а друга і найсильніша з усього іншого, що є в області, це Лозова. Це традиції, це педагогічні колективи.
Лозова завжди славила своїми освітянськими традиціями. Ми не підведемо, ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб на високому рівні провести національне мультипредметне тестування. Скажу, за освітян мені не соромно. Жодний керівник закладу освіти не покинув свій бойовий пост протягом вже майже півтора роки війни.
Ми усвідомлюємо нашу відповідальність, готові до всіх викликів і сподіваюся, що ми з гордістю ще раз скажемо, що наші знання є найкращими.